Видно.
Видно, да?
Видно.
А, ну все, тоді розпочнемо. У нас ще трохи теорії, а потім вже будуть клінічні випадки цікаві пацієнтів, які лікувались з біпалом, лікувались за біпалом, які вже вилікувались, які навіть мають віддалені результати. А поки що теорія. Що ми роздивимося? Ми роздивимося критерії включення-виключення. Ми поговоримо з вами про ті обсяг обстеження, які ви повинні робити, коли будете лікувати за цим режимом, і зупинимося ще на алгоритмі сортування, саме на етапі включення. Так. Що взагалі в протоколі прописано, що таке популяція дослідження цього? Значить, в цю популяцію будуть входити пацієнти, у яких фенотиповим методом або за допомогою швидких молекулярних тестів діагностовано РІФ-ТБ, якщо вони відповідають умовам включення і не відповідають критеріям виключення. Так що тепер ми роздивимося з вами, що відноситься до критеріїв включення, кого ми можемо брати з вами. По-перше, це пацієнт, який хоче і який підписав інформовану згоду. Але пам'ятаємо про те, що коли ми підписуємо згоду, пацієнт повинен чітко розуміти, що підписати згоду і приймати таблетки цього мало. Треба ще обов'язково з'являтися на сайт, і пацієнт повинен приходити раз на місяць мінімум для того, щоб проводити обстеження. Бо часто пацієнт підписує і не розуміє, що від нього буде вимагати з'являтися до вас хоча б раз на місяць для того, щоб ви могли провести йому всі необхідні прописані обстеження. Значить, хто підлягає? Крім того, підписав згоду, пацієнт повинен мати легеневий або, зверніть увагу, позалегеневий туберкульоз. Значить, це нове. Раніше брали тільки легеневе, зараз можливе лікування позалегеневого туберкульозу тільки плеври або лімфатичних вузлів. Тобто це підлягають критеріям включення такі пацієнти. Крім того, пацієнт повинен мати підтверджений туберкульоз з доказами стійкості, як мінімум до рифампіцину і будь-якого фторхінолона, і зразка мокроти взятого, це теж дуже важливо, протягом 3 місяців, 90 днів до скрінінгу. Тобто, тому, коли з вами вирішували задачі, ми це вже з вами обговорювали, що дані про стійкість повинні бути не довше, ніж 3 місяці до скрінінгу у цього пацієнта. Крім того, хто ще підлягає включенню? Пацієнти, якщо мають бактеріологічно підтверджений туберкульоз із доказами стійкості, як мінімум до рифампіцину, опять же, із зразка мокротиння, взятого протягом 3 місяців до скрінінгу, та не може продовжити лікування, якщо в нього, наприклад, визначена непереносимість до фторхінолонів. Тобто чутливість до фторхінолонів збережена, але пацієнт не може приймати фторхінолон по якихось інших причинах. Такі пацієнти теж підлягають лікуванню за режимом БІПАЛ. І в нас в дослідженні такі пацієнти були.
Що стосовно критеріїв виключення. Ну, ви розумієте, режим повністю пероральний, якщо пацієнт не може ковтати таблетки, то, звичайно, він і не може приймати участь в дослідженні. Критерієм виключення є прийом будь-яких лікарських засобів, які вступають во взаємодію і протипоказані при лікуванні за режимом БІПАЛ. Ви прекрасно знаєте, є такий сайт про лікарську взаємодію, куди ми можемо заводити з вами препарати режиму, препарати, які паралельно приймає пацієнт. І якщо є між цими препаратами взаємодія, яка не дозволяє приймати режим БІПАЛ, то пацієнт буде лікуватися за іншим режимом. Тобто ми повинні зважити шкоду і користь від режиму і прийняти рішення, чи може пацієнт приймати лікування чи ні за режимом БІПАЛ. Якщо критерієм виключення також відноситься, якщо в анамнезі була алергія або гіперчутливість до препаратів схеми. Крім того, ви розумієте, режим складається всього лише з трьох препаратів, і люба резистентність до любого з препарату режиму є критерієм виключення. Так, от ще дуже важливий критерій, і він змінився. Якщо раніше, значить, лікування препаратами, що входить до складу режиму БІПАЛ впродовж 4 тижнів, і зверніть увагу, тут дописано, от, та більше, якщо немає підтвердженої чутливості до бедаквіліна і лінезоліду. Тобто, якщо ми з вами теж в задачах про це вже обговорювали, якщо пацієнт раніше лікувався препаратами схеми, і в нього є ТМЧ на глибину 3 місяці, і в тому ТМЧ збережена чутливість до бедаквіліна з лінезолідом, то такий пацієнт може проходити скринінг на лікування за режимом БІПАЛ. Це абсолютно нове. Раніше, коли ми лікували і починали лікувати, лікували за режимом БІПАЛ, всі пацієнти, які приймали препарати більше, ніж 28 днів, не підлягали включенню в режим, незалежно від того, який в них був тест медикаментозної чутливості, чи він був свіжий, чи він був не свіжий, тобто вони однозначно не підходили. Зараз цей критерій розширений, і у нас є можливість включати більше пацієнтів на лікування за цим режимом. Наступне, значить, вік менше 14 років. Теж нове, бачите, тут вам підкреслено, червоним виділено. Тобто пацієнти, яким 14 років вже є, можуть бути включені в режим. Тобто той менше, той вже ні. А з 14 років може. Вага тіла менше, ніж 35 кг, наявність позалегеневих форм за виключенням плеври та лімфатичних вузлів, ви пам'ятаєте, плевру та лімфатичні вузли ми можемо лікувати. Важкий клінічний стан, якщо Карновський менше, ніж 40, також є критерієм виключення. Крім того, не підходять на цей режим пацієнтки вагітні. Якщо пацієнтка грудне вигодовування проводить. Тобто пов'язано з тим, що ми просто ще не знаємо, не маємо достатньо інформації для того, щоб рекомендувати таким пацієнткам лікування за режимом БІПАЛ. Можливо, через деякий час, так само, як раніше не був рекомендований бедаквілін вагітним, зараз вагітні всі лікуються благополучно бедаквіліном, може і надалі цей режим буде рекомендований для лікування вагітних жінок чи жінок, що годують груддю, але поки що це критерій виключення. І до критерію виключення відноситься наявність серйозних побічних ефектів до будь-яких препаратів, що входять до складу БІПАЛ. Тобто, якщо раніше пацієнт розпочав вже лікування, і в нього виникли серйозні небажані явища, такі пацієнти не підлягають лікуванню за режимом БІПАЛ. Є, крім того, відносні протипоказання до застосування схеми. Що це мається на увазі? Ви пам'ятаєте, що, наприклад, той же самий бедаквілін, він метаболізується в печінці ферментами системи цитохрому. І от препарати, вони діляться взагалі на індуктори цитохрому і інгібітори. Тобто, якщо у нас індуктор цитохрому, він може знижувати рівень бедаквіліну в крові, і це може призвести до недостатнього рівня бедаквіліну, тобто знижує його активність, і може знижуватися ефективність лікування. Інгібітори навпаки цитохрому, вони підвищують рівень бедаквіліна в крові, і це може привести до підвищення ризику токсичності. Тобто, коли ми призначаємо схему, ми повинні розпитати пацієнта, які ще препарати він приймає, і робити висновки обов'язково. Ви всі прекрасно знаєте, що ми стараємо ефавіренц, якщо є у пацієнта, ми його заміняємо. Ефавіренц, він є індуктором, і він не повинен приймати його пацієнт, якщо він лікується режимом з використанням бедаквіліну. Крім того, що є абсолютні протипокази до лікування за режимом БІПАЛ, є ще і відносні протипокази. Ми зараз цих з вами проговоримо, але зарані хочу вам сказати, що наявність цих протипоказів, вони на то й відносні, що наявність їх не значить, що людина взагалі не може лікуватися за режимом. Якщо ми можемо справитись, якщо ми можемо якось цю ситуацію розрулити, провести дезінтоксикаційну терапію, обстежити, зрозуміти і привести до нормальних показників, то такі пацієнти повинні розпочинати лікування за режимом БІПАЛ. Але ми повинні знати ці відносні протипокази. Що до них відноситься? Подивіться, якщо інтервал QT більше, ніж 500 на ЕКГ, тобто пацієнта ми дообстежуємо, ми обов'язково узнаємо, що в нього в анамнезі, чи не було там якихось в нього втрат свідомості, аритмій, розпитуємо, що в сім'ї було стосовно інтервалу QT, проводимо консультацію кардіолога, повторюємо ЕКГ, обов'язково визначаємо рівень електролітів, і тут же будемо потім з'ясовувати, чи розпочне цей пацієнт, чи не розпочне, чи можемо ми знизити рівень інтервалу QT, чи не можемо. Але це є відносний протипоказ. Також рівень гемоглобіну нижче, ніж 80, кількість тромбоцитів менше, ніж 75 тисяч, кількість нейтрофілів менше тисячі. Але всі ці показники, ви знаєте прекрасно, що ми можемо на них повлияти, ми можемо провести терапію додаткову симптоматичну і спробувати все ж таки розпочати лікування. Периферична нейропатія 3-4 ступені важкості також є відносним протипоказом. Крім того, обов'язково звертаємо з вами увагу на рівень АСТ-ЛТ. Якщо перевищує в 3 рази, це теж відносний протипоказ. Так само білірубін в 2 рази і альбумін менше, ніж 32 грами на літр є відносним протипоказом. Крім того, нас ще цікавить кліренс креатинину, якщо він менше ніж 30 мл в хвилину, і сам рівень самого креатиніну, якщо він перевищує в 3 рази показники норми. Подивіться ще раз на ці показники всі. Ви будете сьогодні в домашньому завданні вирішувати задачі, і більшість з них саме буде основовуватись на цих от показниках. Так що запам'ятовуйте ці відносні протипокази. Що стосовно очікуваного середньомісячного набору, в Україні дослідження 25 регіонів зайшло, і колись до війни планувалося, що буде десь в середньому 93 пацієнта в місяць набиратися. Але ви розумієте, що зараз ми нічого цього планувати не можемо, ми не розуміємо, що і як, в яких областях, все залежить від того, які військові дії. Тобто тут такого плану вже нема. Можу вам тільки сказати стосовно тих 4 областей, які в проєкті у нас знаходяться. Значить, на сьогодні у нас вже 21 пацієнт пройшов МЛКК. 3 із цих пацієнтів чекають до обстеження, тобто в двох нема ТМЧ, щоб ми зорієнтувалися, чи можемо лікувати пацієнта чи ні. Один дообстежиться стосовно цукрового діабету, один пацієнт не дав згоду, 3 пацієнта були відхилені, 3 пацієнтам от тільки сьогодні я зранку давала відповідь, так що вони ще не розпочали, але розпочали лікування 11 людей. Що хочу звернути вашу увагу, що із тих 11 людей вже 2 у нас випали із дослідження, тому що в них була визначена стійкість до лінезоліду. Тобто, якщо взяти цифри поки що невеликі, подивимося, що буде далі, але це із 11 2 це, в принципі, дуже великий відсоток.
Так, що ще у нас? Це ми подивились критерії включення зі сторони пацієнта, але є ще критерії включення зі сторони сайту дослідження. Що потрібно мати сайт для того, щоб він міг проводити це дослідження? Ну, по-перше, наявність кваліфікованих співробітників. І це перший пункт. Або другий, зверніть увагу, не просто кваліфікованих співробітників, але ті, що готові включати в дослідження всіх пацієнтів, які відповідають вимогам. Тобто сам той кваліфікований спеціаліст, співробітник, він повинен розуміти вообще переваги режиму БІПАЛ, він повинен розуміти ефективність цього режиму, він не повинен робити перешкоди, він навпаки повинен призначати. Тобто, якщо лікар не впевнений в режимі, він не захоче його призначати. Але якщо лікар розуміє, наскільки це ефективний, наскільки це гарний режим, то він повинен його призначати всім пацієнтам, які відповідають вимогам. Крім того, на сайті повинен бути доступ до мережі добре функціонуючих лабораторій. Обов'язково для мікроскопії мазка, для проведення посівів і системи забезпечення якості. Тобто, взагалі, сайт не може розпочинати лікування в операційних дослідженнях, якщо він не може проводити весь спектр моніторингових обстежень, які є, от, які повинні бути у пацієнта. Обов'язково повинен бути на сайті можливість проводити ТМЧ, джин-експерти, проводити GeneXpert XDR, якщо вже є така можливість. Крім того, не забуваємо, що нам абсолютно необхідно фенотипове ТМЧ. Тобто ми повинні знати стійкість до бедаквіліну і лінезоліда. Тобто це теж повинно бути обов'язково на сайті дослідження. Крім того, ми повинні мати можливість забезпечити активний фармаконагляд і належне лікування небажаних явищ. Що взагалі таке активний фармаконагляд, вам нагадаю? Це можливість вчасно зафіксувати побічну реакцію, це ведення тої побічної реакції або обов'язкове інформування про побічну реакцію. Все це критерії активного фармаконагляду. Повинен сайт мати можливість проведення всього спектру необхідного клініко-лабораторних обстежень, обов'язково проведення ЕКГ, доступ до препаратів БІПАЛ, бо без цього ми ніяк з вами не зможемо проводити дослідження, можливість обов'язково зберігати як мінімум позитивні культури вхідні. Пам'ятаєте, що якщо у пацієнта, дай Бог, буде повторне захворювання періодом річного періоду спостереження, то повинна мати можливість визначити, чи це рецидив, чи це реінфекція.
Так, обов'язково на сайті повинна бути можливість також контрольованого лікування. Не забуваємо про контрольоване лікування, тому що який би не був прихильний, навіть прихильний пацієнт до лікування, лікування довготривале, як би нам, да, це для лікування туберкульозу 18,6 місяців це дуже велика різниця, і для туберкульозу це короткий термін, але якщо дивитись взагалі на лікування, це досить довгий термін, 6-місячний термін лікування, і навіть прихильні пацієнти можуть забувати приймати препарати, тому обов'язково повинен бути контроль за прийомом препаратів, незалежно від прихильності пацієнтів. А також медико-психологічний супровід повинен бути на кожному сайті. Тепер от зупинимося на алгоритмі включення пацієнтів. Як це відбувається? От подивимося, наприклад, ми встановили пацієнта РІФ МБТ+, наприклад, РІФ мінус. Ну, така група нас не цікавить, а от подивимося, якщо у пацієнта, наприклад, ми не визначили МБТ. Ми оцінюємо клініко-серологічні ознаки, і що, крім того, якщо ми бачимо, що це туберкульоз, що нас в першу чергу цікавить? Нас цікавить контакт. Якщо у пацієнта є контакт з пацієнтом з лікарськи стійким туберкульозом, то ми роздивляємося його в першу чергу спочатку на призначення коротких режимів лікування. Якщо у пацієнта є контакт з пацієнтом саме з пре-ШЛС, хворим на пре-ШЛС, тоді вже такий пацієнт може роздивлятись на призначення режиму БІПАЛ. Тобто ризик пре-ШЛС туберкульозу, тобто по контакту. Це один із шляхів, як може попадати на лікування за режимом БІПАЛ. Ще варіанти. Наприклад, коли вже у пацієнта МБТ плюс РІФ плюс, ми визначаємо стійкість до фторхінолону. Фторхінолон чутливий пацієнт – це окрема пісня, але от фторхінолон, наприклад, культура негативна. РІФ плюс, а культура негативна. Ми не знаємо стійкість до фторхінолону. Знову ж таки, ми оцінюємо пацієнта на ризик і на наявність контактів, тісних контактів з хворими з пре-ШЛС ТБ. Тобто оцінюємо, роздивляємося, якщо він відповідає критеріям, якщо в нього такий контакт є, він також може роздивлятись на лікування за режимом БІПАЛ. Якщо визначили стійкість до фторхінолона, то, звичайно, пацієнт роздивляється на відповідність за лікування. Якщо він відповідає, він розпочинає лікування, якщо ні, то пацієнт розпочинає лікування за індивідуалізованим режимом. Саме і тут, якщо розпочав лікування за режимом БІПАЛ, ефективне лікування, якщо невдача лікування, непереносимість якась, Це вже як останнє, це йде лікування за індивідуалізованим режимом лікування. Подивіться, в першу чергу, що ми робимо від моменту виявлення пацієнта, ми робимо все для того, щоб його розпочати лікувати короткими режимами лікування. Якщо вже він не підходить в ці короткі режими лікування, тільки після того пацієнт повинен розпочинати лікування індивідуалізованими режимами. Тобто, а спочатку ми питаємося визначити, чи може він лікуватися саме короткими режимами лікування. Так, і от стосовно маршруту залучення пацієнта. Значить, так як ми з вами проговорили, після первинного звернення пацієнта призначається йому обстеження. Якщо ми отримали результати генотипової ТМЧ до стійкості до рифампіцина фторхінолона, або якщо вже отримали фенотипове ТМЧ, ми розпочинаємо скринінг дослідження БІПАЛ. Підписуємо, наступним кроком підписуємо згоду, проводимо моніторингове обстеження на етапі включення і включаємо пацієнта, ми направляємо його на МЛКК, і якщо він відповідає всім критеріям включення і в нього нема критеріїв виключення, пацієнт розпочинає лікування за режимом БІПАЛ. Які обстеження проходять пацієнти? Ну, вони нічим не відрізняються, вони такі самі, як ми з вами звикли проводити обстеження. Крім того, враховуючи, що вся країна проходила обстеження, проходила операційне дослідження по МКРЛ, ми всі з вами навчились робити і скринінги на периферичну нейропатію, оцінку гостроти зору, кольорового світовосприяття. Тому от нічого нового для вас тут нема. Зріст, маса тіла, життєві показники оцінюємо, артеріальний тиск, температуру, клінічне обстеження, от скринінг на периферичну нейропатію, острота зору, оцінка психосоціального статусу та рівня прихильності до лікування. Це от такі от обстеження він проходить. Крім того, що бактеріологічні обстеження? Мазок обов'язковий, посів, заморожування посіву до початку лікування, так само, як було в МКРЛ, ТМЧ, GeneXpert, GeneXpert XDR, ТМЧ на препарати другого ряду, обов'язково, от бачите, ТМЧ до левофлоксацина, моксифлоксацина, лінезолід, бедаквілін, ну, притоманід ми з вами поки що не маємо змоги визначати резистентність, але у нас є можливість визначати резистентність до деламаніду, а притоманід з деламанідом знаходяться в одній групі, тому тут ми можемо орієнтуватись на деламанід. Крім того, які обстеження ще на етапі включення? Тут теж нового нічого нема. Звичайний клінічний аналіз крові, біохімія, електроліти, аналізи, ну, такі на ВІЛ, гепатит. Все це те, що для вас вже це вже і для нас є рутиною, що треба обстежувати пацієнту на етапі включення. Це ми прекрасно вже знаємо. Крім того, рентген, електрокардіограма обов'язково, скринінг на гостроту зору і сприйняття кольорів, і скринінг на периферичну нейропатію. Все це ви прекрасно знаєте і вмієте робити.
Стосовно термінів скрінінгу, рекомендований термін від дати отримання результату ТМЧ зі стійкості до рифампіцину до дати лікування складає 7 днів. За цей час ми повинні розпочати пацієнту лікування. А от загальний період скрінінгу не повинен перевищувати 30 днів. Такі от у нас з вами терміни, в які ми повинні вкластися. Стосовно місця проведення лікування, дивіться, ми пацієнта зі всіх сторін так обстежуємо, ми проводимо всі можливі обстеження, всі можливі там ці варіанти ЕКГ, і рентген, і аналізи. Тобто, виходить, якщо ми все це якісно зробили, то, в принципі, госпіталізація для отримання лікування не є обов'язковою для участі в дослідженні. Тобто буде певна група пацієнтів, які ви можете розпочинати. Тобто, якщо ми можемо по критеріям стандарту лікувати пацієнта не стаціонарно, то, в принципі, буде певна група пацієнтів, для яких госпіталізація буде не обов'язкова. Ви розпочнете відразу їм лікування амбулаторно. Так. Стосовно контролю, подивіться, що то, що ми вже з вами обговорювали, контрольоване лікування повинно бути обов'язково, незалежно від того, чи вам кажеться, що пацієнт прихильний до лікування, чи він не прихильний. Ще раз повторюсь, навіть самі прихильні пацієнти можуть забувати, пропускати не спеціально, а просто із-за того, що це такий довгий період лікування. Значить, от ці послуги ДОТ можуть надавати, в принципі, всі, можуть надавати і медичні фахівці протитуберкульозної служби, можуть надавати первинна ланка, сімейні лікарі, там, фельдшери, або можуть бути і соціальні працівники, неурядові організації. Тобто неважливо хто, головне, щоб це було проведено. І крім того, що я вам скажу, що якщо є можливість проводити контрольоване лікування за допомогою відеозв'язку, то це, в принципі, мабуть, все ж таки самий зручний спосіб ведення контрольованого лікування і для пацієнта, і для лікарів, для медичного персоналу. Що ще з приводу контролю за проведеним лікуванням? Не забуваємо про те, що пацієнт повинен, і він повинен бути про це проінформований на самому початку, ще при підписанні згоди, про те, що не рідше ніж один раз на місяць пацієнт повинен бути з'являтись на обстеження. І я вам скажу, що режим непростий. Звичайно, зараз ви будете використовувати дозу лінезоліда не так, як у нас в дослідженні, у нас було 1200, з цим були пов'язані велика кількість побічних явищ. Ви знаєте, що лінезолід якраз той препарат є, який викликає більше всього побічних явищ. Зараз ви починаєте лікування за режимом, в якому доза лінезоліда буде 600. Але не дивлячись на це, побічні явища будуть, і, скоріше всього, що Якщо ці побічні явища виникнуть у пацієнта, обстеженням один раз на місяць ви не зможете обмежитись, пацієнту прийдеться обстежувати його частіше, так що будьте до цього готові, що раз на місяць це буде, скоріше всього, у багатьох пацієнтів цього буде мало, якщо виникнуть побічне явище. Так, що ще у нас? Ну, давайте на висновках я навіть не буду зупинятись, передам слово вже Насті, щоб вона встигла розказати всі свої приклади дуже цікаві. Так що дякую за увагу. Якщо якісь запитання є, будь ласка, задавайте.